Христос посеред нас! Дорогі наші телеглядачі, брати та сестри! Перебуваючи щодня у храмах на Божественній літургії, ми чуємо, як священник виголошує такі слова: «Яко подобає тобі всякая слава, честь і поклонення Отца і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков». Це заклик до наскільки можливо більшого прославлення Бога, тому що Він цар слави і повновладний господар світу.
У цей день Свята Церква молитовно згадує священомученика Афіногена, єпископа і 10 його учнів, які жили у III столітті. Звершує пам'ять святих отців IV Вселенського собору, який відбувся у 451 році, мученицю Іулію, діву, яка жила у IV столітті, мученика Павла і мучениць Алевтину та її сестру Хіонію, про яких дізнаємося із III століття. Мученики були родом з Єгипту. Під час гоніння на християн імператора Максиміана молоді християни спочатку були засуджені на тяжкі роботи в каменоломнях, а потім разом з іншими сповідниками переведені у Кесарію Палестинську, де після найжахливіших катувань святі сестри-мучениці Алевтина і Хіонія були спалені, а святий мученик Павло усічений мечем. А також у цей день прославляється свята блаженна Матрона Анемнясевська, велика ісповідниця землі Рязанської. Народилася велика молитвениця у 1864 році у бідній багатодітній селянській родині, яка жила на Рязанщині. У семирічному віці Матрона перенесла віспу, і після хвороби дівчинка осліпла. І батьки не злюбили сліпу доньку і часто її карали та били. Одного разу у 9-річному віці Матрона не втримала на руках сестру, і мати жорстоко побила дівчинку. Відтоді вона на все життя втратила здатність рухатися. Але після з'явлення Богородиці Матрона отримала дар зцілювати людей. Все життя блажена Матрона у смиренні переносила скорботи й образи, а в молитві знаходила розраду і відраду. І навіть коли праведниця у 1935 році потрапила у бутирську тюрму, то продовжувала допомагати людям. Відійшла до Господа блажена Матрона Анемнясевська у роки гонінь за віру Христову у 1936 році.
Сьогодні з Днем Ангела іменинники Алевтіна, Іван та Петро приймають вітання. До них приєднуємося і ми, многая вам літ. Возлюблені у Христі, уважна усна і голосна молитва є молитва розумна, повчає святитель Ігнатій Брянчанинов.
Навчимося спершу молитися уважно усній молитві. Тоді зручно буде навчитися молитися і одним розумом в мовчанні внутрішнього єства. Господнього милосердя вам у ваших молитвах!